Oh, I saw her and she hit me like, I be like, why you so fine? Got to make you mine.
Всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Якщо ви тут вперше, я Таня, і тут я розповідаю про життя інфлюенсера. І сьогодні на вас чекає більш тематичний влог, а саме як я роблю свій повсякденний макіяж. Хотілося б знімати це відео для Vogue Beauty, але все попереду. Тому давайте розпочинати. І першим кроком зав'язую своє волосся, щоб мені воно не заважало. І в цьому мені допоможе ось така дуже маленька резиночка від бренду Papaya з моїми ініціалами. Боже, це так мило. Тому зав'язую, напевно, хвостик і вже буду розпочинати свій базовий догляд за обличчям. Так, із самого ранку я ще встигла вмитися ось такою вмивачкою від бренду Medic 8, якою дівчата ну дуже задоволена, тому що вона працює просто на всі 100. Це моя, напевно, вже третя баночка. От. І зараз на моєму обличчю взагалі нічого немає, і вже наступні продукти вам буду показувати, розказувати більш детально. Не дивуйтесь, що в цьому влозі буде весь мій догляд складатися з бренду Needly, тому що це дійсно так. Я відкрила цей бренд досить нещодавно, але прям дуже їм задоволена, тому зараз вам буду розказувати, показувати більш детально про кожен продукт. А ці всі продукти можна замовити на ось цій сторінці. Залишаю для вас посилання. Так, і першим кроком в мене йдуть тонер-педи від бренду Needly. Так, вони повинні підсвічувати шкіру і надавати їй сяйва. Для моєї зручності <laughs> я їх порізала навпіл, щоб вони більш довго були у використанні. І, в принципі, мені легше їх так використовувати, тому що дійсно вони досить великі для мого обличчя. І я просто ось таким чином, можна сказати, <laughs> як патчі, наношу ось так. Може здаватися <laughs> трошки дивно, але, дівчатки, економію. От, і, в принципі, зараз ще третій ось сюди. Чекаємо буквально хвилинки 3-4. Так, в нас вже пройшло 3 хвилинки, я вже розподіляю ось так продукт вже по всьому обличчю. І, в принципі, вже можна помітити, як наше обличчя починає більш сяяти. Так, і наступні два продукти я використовую в комбо, тому що вони йдуть з однієї лінійки. Це тонер, а це лосьйон для обличчя. Починаємо з тонера. Так, як я його використовую? Взагалі цей тонер дуже зволожує шкіру, це дійсно, що я можу сказати. Моя шкіра досить склонна до сухості, тому цей тонер мені прям дуже допомагає. Я просто ось таким чином його наношу.
Трошечки розтираю і ось такими рухами наношу по всьому обличчю. Так, і вже можна помітити, який результат. Так, і вже можна помітити, який класний результат ми вже маємо. Але наступним кроком ми наносимо ось цей лосьйон, буквально одразу. От, просто ось так. І ось таким чином просто по всьому обличчю розношу. Так, і поки моя шкіра вбирає взагалі цей догляд, я обожнюю робити масажик ось таким масажером. Чесно кажучи, я не дуже прям розбираюся, для чого це, як саме це робити, а більш в кайф можна назвати це так. Роблю, тому що мені дійсно це подобається, коли ще в мене є вільний час для цього, як якраз сьогодні. От, тому ось таким чином просто проходжусь по всьому обличчю, поки вбирається весь цей догляд, який я вже нанесла. Так, і останнім етапом іде ось такий зволожуючий крем. Взагалі, я цей крем купила буквально тиждень тому, тому про нього не можу нічого сказати такого, що прям якийсь результат чи щось інше. Але в Тіктоці я прям дуже-дуже чула за нього позитивні відгуки. Так як я мала до цього теж крем від бренду Needly, але з іншої трошечки лінійки, я так трошки, скажімо, не дуже хотіла купувати інше, тому що прям знайшла, знаєте, свою лінійку, яка мені прям ідеально підходить. От, але її не було, і мені потрібен був зволожуючий крем, і я <laughs> трошки посиділа в Тіктоці, подивилася все-все-все про цей крем, і, в принципі, зрозуміла, що він мені підходить. От, і вже користуюся, який, напевно, день п'ятий. І, в принципі, мені дуже подобається, як він лягає саме під макіяж. І хочу вам показати свою неймовірну косметичку, яка просто ідеально підходить під мій вайб, під мій настрій і ще дуже вмістка. А це дуже добре, тому що я її беру з собою, коли кудись подорожую. Тому, дівчата, якщо ви шукали якусь класну тревел-косметичку, вона ідеальна. Так, і перший етап макіяжу – це я використовую ось такий тональний від бренду Dior відтіночку 0N. От, і спонж від бренду Unico. Я роблю ось таким чином, що наношу просто буквально одне натискання на свою ручку, наношу його на пальчик і ось таким чином, дуже тоненьким шаром наношу на своє обличчя і одразу ж розтушовую.
Мені дуже подобається, тому що, знаєте, одразу виходить таке легесеньке покриття, яке і не відчутно, і не видно, можна сказати, але <laughs> щось є на обличчі. От, і таким чином я просто роблю з всім іншим. З іншою стороною та лобом. Наступним кроком я роблю контур, і в цьому мені допомагає ось такі два продукти. Перший, давайте вам покажу, це бронзер від Chanel, яким я просто користувалася, напевно, все літо, але зараз в мене <laughs> досить бліде обличчя, вона просто мені не підходить. Але зараз я нещодавно, ну як нещодавно, місяць тому, напевно, два, купила ось таку палеточку, про яку я вам вже розказувала, і тут я користуюся ось цим єдиним бронзером. Тому беру якийсь no-name пензлик <laughs> і наношу на обличчя. Взагалі я скоро вже вирушаю до одної країни, про яку саме я не буду казати, тому що дуже скоро я буду обов'язково, верніше, знімати влог, і вже ви побачите точно, куди я їду. Але скажу так, що там буде Sephora, і я точно зайду в Sephora і нарешті куплю, оновлю свої пензли, тому що я вже не можу користуватися ось цими. Ну, коротше, вони вже просто віджили своє, тому я вже дуже хочу поїхати і купити свої пензлі нові, новенькі в Сефорі. Тому буду обов'язково вам все-все показувати. Але якщо ви дивитесь мій інстаграм, можливо, ви зрозуміли, куди я буду їхати, пишіть в коментарях. Так, а ми наносимо ось сюди контур, сюди трошечки, і трошечки люблю що робити на лоб. І, в принципі, все. Далі хочу зафіксувати свої брівки. В цьому мені допомагає гель від бренду Zola. Ось так він <laughs> такий рожевий. От, і просто звичайна кісточка. Так, просто його беру, трошечки розтираю і зачісую самі брівки наверх, як мені подобається. Так, і ось такі брівки в мене вийшли. Чесно, обожнюю їх робити так прям доверху. Думаю, це видно. Але мені подобається, як вони виглядають на мені. Далі йде мій просто улюблений етап макіяжі – це рум'яна. В мене їх дуже багато, але вже стала їми користуватися тільки, знаєте, фаворитами. І зараз вам дуже коротко розкажу про них. Так, давайте хочу почати з мультитаскеру від Dior. Ось такого в відтіночку Rosy.
Дуже класний. Я їм прям користувалася знову ж таки літом. От, на загорілу, більш таку засмаглу шкіру, воно прям дуже класно виглядає. Далі давайте вам покажу ось ці рум'яна від бренду By Mario. Тут йде ось така кісточка, пензлик і самі рум'яшки. Відтіночок. Так, який це? Дівчата, тут немає відтінку. Але він дуже теплий такий, може трошечки такий персиковий. От, якщо знайду, я тут прикріплю обов'язково відтіночок. Далі в мене йдуть сухі рум'яна від бренду Gucci. Та, від бренду Gucci. Їми я користуюся не часто, але іноді, коли хочеться <laughs> саме ось такий відтіночок для себе. От, тому що він є дуже таким специфічним. Я його купила досить імпульсивно в Парижі, в Лафаєті. <laughs> Дівчата, не питайте, як це було, тому навіть консультант мені казав, що мені потрібен інший відтінок, який б мені зараз дуже подобався, але ні, я захотіла ось такі Барбі. Але теж має бути. І сьогодні я хочу все ж таки використати ось такі рум'яшка від бренду Rhode. Відтіночку, зараз скажу вам який, щоб не помилитися, Френкл. Відтіночок Френкл. Ось, вони поки прямо мої фаворит-фаворит. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Зараз ви самі побачите. Мені дуже ще подобається, що ці рум'яна, от дійсно, буквально з ними не можна переборщити, тому що вони нашаровуються і самі по собі вони не є прям, знаєте, дуже пігментованими. Вони такі більш нейтральні, пастельні. Ось таке. Тому от, якщо я їх наношу замало, я просто нашаровую. Ну, зараз точно подивимось. Нашаровую і просто якби додаю, і вже все, як мені подобається. Але, як можете побачити, просто ідеально лягають по обличчю. Мені прям, знову ж таки, дуже подобається цей відтіночок. У мене просто <laughs> там дзеркало. От, мені прям дуже подобається цей відтіночок, як він виглядає. А знову ж таки, коли буде засмага, я думаю, це просто буде ідеально. <laughs> От, а вже скоро. Тому сьогодні обрала саме їх. Зараз давайте хочу нанести туш. В мене від бренду Maybelline Sky High. Ну, я думаю, ви погодитесь, що це вже <laughs> база всіх баз. От, але мені вона прям дуже подобається, вона робить такими, знаєте, віки прям довгими-довгими. Тому вже неодноразово купую саме її. Так, далі йде хайлайтер. Я взагалі, знаєте, такий не фанатік, скажімо, хайлайтеру, але в мене є ось такі два. Ну, палеточка від Dior, це ось ці три відтінки, і ось такі Ці рідкі від бренду Armani. От. Сьогодні давайте використаю ось ці, все ж таки, палеточку Dior. Так, і наношу пензликом просто ось таким чином на всі звичайні зони хайлайтер. Мені здається, щось змінилося. Так, не забуваємо про пудру. В цьому допомагає мені ж знову ж таки ця палеточка від бренду Hourglass. Просто на всі ті зони. І ось сюди. Так, в нас ще залишилися губи, іначе все. Взагалі, я для губ обожнюю використовувати олівчики від цього українського бренду. От, але в мене ще є ось такий олівчик, він no name, скажімо, я чесно не знаю, який це бренд, дівчата, можливо, ви знаєте. Але він, знаєте, не закінчувальний. Просто скільки я їм не користуюся, він не закінчується. Йому, напевно, вже рік. Але подивіться, скільки тут залишилось. Тому давайте сьогодні все ж таки будемо фарбувати їм. От, я просто сильно не задумуючись, ось так по контуру обвожу. І зверху. Так. І наношу блиск. Так, давайте першим мені попався блиск від Rhode, мій улюблений, який вже практично закінчився. Але ми спробуємо нанести залишки. Зараз це складно. А ні, ще є. Так, і наносимо. Дуже класний, він дуже схожий на відтіночок моїх губ, звичайно. Але, в принципі, мені так теж <laughs> подобається. Так, і ось такий мейк в нас вийшов. Тепер ви знаєте, як я роблю свій повсякденний макіяж на зйомки. І, звичайно, дівчата, жоден мій влог не проходить повз розпаковки, цей влог не виняток. І зараз я вам покажу таку міні-розпаковочку подарунків від брендів, те, що я собі придбала, або цікавих приспаків. Тому поїхали. Так, і хочу почати просто з неймовірного приспаку від бренду Papaya, який вони мені надіслали в честь відкриття нового простору в Києві. Просто, дівчата, я коли отримала, я була вражена. Ось, подивіться, як виглядало з самого початку пакування. А зараз вам буду розказувати наповнення. Так, і першим, що тут іде, це ось такий крем, колаборацію Крамп і Papaya. Чесно, не відкривала його і не знаю, як саме він пахне. Далі в мене є ось така дуже класна, приємна листівочка.
От. Та ось така футболка. Ось такий в неї зад. І просто подивіться, тут іде ось адрес самого простору в Києві. Боже, це так креативно, дівчата. Так приємно отримувати такі подарунки, що дійсно в цей прес-пак вклали, можна сказати, душу, креативність, і це просто щось. Подивіться, по-перше, взагалі, як виглядав сам прес-пак, коли він тільки мені прийшов з пошти. Це вже я зрозуміла, що буде підпал. І так, це дійсно був підпал. І останнє тут іде ось такий піднос. Ось, і тут теж адреса магазину. От, дівчата, це, звісно, дуже приємно отримувати такі прес-паки ще від таких досить відомих брендів в Україні, ще й з такою креативністю. Тому команда Папаї, велика вам подяка. Та вже давайте не відходити від бренду Папая. Вчора в них був свій захід, відкриття ж цього шоуруму, де я була присутня. Боже, я так обожнюю такі заходи, тому що дійсно можна познайомитись з новими людьми, поспілкуватися, зустріти своїх подруг та все інше. І, звичайно, я не вийшла з пустими руками. Тому давайте буду вам показувати. Так, почнемо з більш великого пакетика. Це Papaya Studio саме, тому дуже гарний пакетик, пакування. Далі я маю ще ось такий дуже прикольний пильничок, який відкривається. І тут я купила ось таку неймовірну спідничку. Просто подивіться на цей колір. Цей колір масла, ну, я не знаю, як ще <laughs> сказати. О, це, не знаю, їхня новинка, дуже класна, мені прям сподобалось, і я вже продумала, як буду з чим її носити, стилізувати. І далі в мене йде ще один пакуночок від Папая, але вже просто від Папая. І тут я купила такі більш базові речі. Першим давайте вам покажу ось такий бодік. Такий просто коричневий бодік, він йде просто з ось такою шийкою. От, і <laughs> просто бодік, я не знаю, що ще сказати. І далі я ще купила ось такий боді. Я ще на нього дивилася в минулому році, але якось мені він не подобався. А от сьогодні я якось, верніше, вчора я зайшла поміряти його, і мені прям дуже сподобався. Він йде ось такий в'язаний. От, і трошки з такою відкритою досить спинкою.
І це ще не останнє. Я купила собі таку дрібничку, від яких я просто фанатію, серйозно, я не можу, <laughs> знаєте, без цього жити. І я вже на касі побачила, просто подивіться. Давайте не коментуємо. Просто подивіться, як це класно. Це дзеркальце, просто уявіть, ти такий йдеш, тобі потрібно щось підправити, ти такий достаєш, стильний, красивий, підправляєш. Раз, сумочку, йдеш далі. Ну, коротше, дівчата, <laughs> я коли його побачила, я зрозуміла, що без нього я вже не вийду. Тут якби пояснювати не потрібно. Так, далі давайте вам покажу вже те, що саме я придбала. Це ось такий пакуночок від Lesson Studio. Їхній дроп 25-го року мене просто підкорив. І я одразу після того, як вони виклали, одразу ж замовила собі маєчку і дещо ще. Так, давайте почнемо з маєчки. Це ось така просто майка. Ось щось вона тут так полосить на камері. От, ось така маєчка в такому дуже класному кольорі, який мені прям дуже подобається, як виглядає на мені. Та також купила свою, скажімо, омріяну покупочку, тому що я дуже довго хотіла собі купити ось такий дуже класний поясок. От, але ніяк його не могла знайти просто у брендів. Якось часу не було, але от я зайшла, коли майку замовляла собі, знайшла пояс, зрозуміла, все, мені це потрібно. Тому тут ще йде ось таке лого. Ну, дівчата, я думаю, ви знаєте, з чим він стилізується, буквально з усім. І останній пакуночок на сьогодні – Beauty від бренду Unico. Вони надіслали мені свій подаруночок, просто від якого я дуже була рада затестити, тому що дійсно хотіла купити для себе ці продукти. Тут іде ось такий мультитаскер, якщо да, і блиск. Так, давайте вам швиденько покажу. Ось такий мультитаскер у відтіночку Оргазм. І ось такий відтіночок можна побачити. Дуже цікавий, в мене такого ніколи ще не було, але я його вже спробувала і мені прям дуже-дуже він подобається. Обов'язково додам до своїх фаворитів в рум'янах. І далі вже йде блиск у їхньому, як я розумію, новому відтінку, <laughs> але це не точно. Ось такий. Так, тут трошечки. <laughs> Так, і ось такий. Давайте навіть його нанесемо трошечки.
Він йде з тінтом, тому він буде досить довго залишатися на ваших губках. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися цей влог, дізнатися, як я роблю свій повсякденний макіяж і взагалі подивитися якісь новинки від брендів. Тому пишіть ваш фідбек в коментарях. Буду вдячна коментар від семи слів, тому що тільки тоді YouTube просуває це відео. Тому дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.